Добрий день, гості, підписники каналу. З вами знову всім вам відомий Дмитро.
Всім привіт, друзі! Ну і допомагатиме мені сьогодні, як завжди, Деня.
Всім добрий день.
Сьогодні ми хочемо вам показати ось цього красунчика. Як ви знаєте, що це вже тракторний причіп два П Т С чотири. І сьогодні будемо більш детальніше розбиратися, що це, для чого він і які його технічні характеристики.
Ви можете сказати нам, боже, ребята, що ви нам ще можете розказати про цей прицеп? Ми про нього і так уже знаємо, але ми вам кое-що розкажемо.
Так, ну і давайте, як завжди, розпочнемо з технічних характеристик даного причепа. Е, значить, внутрішні розміри вантажного кузова: чотири метри довжина, ширина його складає два двадцять і загальна висота в даному випадку це буде метр нуль п'ять. Як ви бачите, кузов саме на цьому причепі за потреби замовника виконаний в стилі загального призначення. Тобто у нас борти нижнього ряду відкриваються зверху донизу, як зазвичай це все на всіх причепах. Ну а верхній ряд бортів, усі чотири борти по кругу мають болтове з'єднання, ну і демонтується дуже легко у разі потреби. Такий кузов має об'єм дев'ять і три метра кубічних.
А в чому різниця між зерновозом і цим кузовом?
Давайте я розповім. За вашим бажанням, друзі, ми можемо зробити комплектацію кузова таку, як вам потрібно. Якщо ми будемо говорити про зерновоз, то в зерновоза буде верхня частина бортів закріплена жорстко зварено, а от е, нижній ряд бортів буде навпаки відкриватися е, знизу до верху, будуть завіси встановлені у верхній частині, ну а по нижній частині через усю довжину борта буде йти прижимна пластина, і ручка з замочком буде з передньої частині, з боку тут, для того, щоб було зручніше відкривати, коли у вас повний кузов зерна.
Знизу до верху.
Як ви бачите, по всій довжині кузова у нас розміщуються три завіси. Завіси у нас обладнуються масльоночками для змащення, обов'язково змащуються, ну вони є з'ємними. Ну а верхні частини, як ви вже всі знаєте, на всіх своїх причепах ми використовуємо бортові замки системи Fast Systems. Вони мають защолочку, яка служить для того, щоб запобігти самовільному відкриванню борта під час руху. По кузову обладнується він елементами світлоповернення, да, як правильно їх назвати, по-простому це катафоти.
Ну, катафоти.
Є драбинка для зручності, щоб підніматися по кузову. Ну і також розміщуються два противідкатні упори. Тепер давайте про ходову частину поговоримо.
Ходова частина у нас причеп працює на поворотній рамці, тобто встановлене поворотне коло. Покажи людям, що поворотне коло у нас абсолютно новеньке, обладнане також каналами для змащення і все змащується. Ходова частина в нас ресорна. Використовуємо дев'ятилистову плаваючу ресору виробництва Ярс. Ну і, звісно ж, стоїть ступичка на вісім шпилічок, одітий суцільно-металевий диск виробництва Туреччина. Ну і вдіта шина дев'ять два нуль шістнадцять, також виробництва Туреччина. Е, як ми вже говорили, що одним із самих важливих елементів на причепах це є гідравлічна система, оскільки наші причепи всі самоскиди. Ну і, звісно ж, ми використовуємо тільки деталі перевірених виробників, тому у нас на причепах використовуються гідроциліндри Альтервіта. Ви знаєте, це хлопці займаються гідроциліндрами, дуже багато вони ведуть активне життя в соцмережах, тому ви можете там ознайомитись.
Да, до речі, в них є YouTube канал, переходьте, дивіться, хлопці показують виробництво, тобто буде цікаво.
Так, що ще можна розказати про комплектацію, мабуть, кузова? Да? Знову повернемося. Одним із головних важливих моментів це є те, що кузов, ми вже сказали, це самоскид, то він розвантажується на три боки. Кут перекидання назад складає п'ятдесят градусів, і кут перекидання на бокові сторони це буде сорок п'ять градусів. Метал, який використовується для складання кузова, це у нас два міліметри йде на борти і два міліметри ложимо на поли.
Ну і також іще, щоб помити кузов, щоб його обслуговувати, є отакий е, упорчик, підпор кузова.
Так, обов'язково присутні для того, щоб ви могли провести технічне обслуговування, присутній е, підпор. Для нього зроблений ось такий карманчик. Ви піднімаєте кузов, впираєте сюди стоєчку для того, щоб воно вперлося добре, гарненько, і можна було безпечно тоді е, працювати. Е, як ви вже помітили, мабуть, е, причіп обладнується пневматичною гальмівною системою. В базовій комплектації тормоза ми використовуємо лише на передню вісь. Ну, опять-таки, за вашим бажанням, це може бути все обумовлено, обговорено індивідуально і встановити е, також і задню гальмівну вісь. Е, прошу вас тепер.
Ну, давайте повернемось до заду причепа.
Да. Ну і, звісно, як ви бачите, в задній частині у нас розміщується це е, світлоіндикація, встановлена система сюди дванадцять вольт, працюють повороти, стопики, звичайно ж, є підсвітка номера, а присутня вона тут для чого? Правильно, для того, щоб ви сюди почепили номерний знак. А номера ви получите де?
На заводі виробнику.
Правильно, в Держпродспоживслужбі, оскільки ми є офіційним виробником і надаємо повний пакет офіційних документів для реєстрації причепа.
<laughs>
Тобто ви станете першим власником, це буде перша реєстрація е, причепа безпосередньо на вас, як на покупця.
І також, друзі, це все абсолютно новий причеп з абсолютно нового металу. Тобто всі комплектуючі на даний причеп, вони є абсолютно новими. Це не беуха чищена, перечищена, тобто це новий причеп.
Так, друзі, це, мабуть, головний аспект, бо дуже багато нам пишуть коментарів про те, що ми тут перекупи, бариги, і що ціна тут дуже-дуже здорова. Ну, по-перше, ви розумієте, що за дві копійки не буде працювати взагалі ніхто. Кожен поважаючий себе чоловік, будь то це сварщик, маляр чи слесар-зборщик, вони мають отримувати достойну зарплату. Так, по-друге, для того, щоб бути впевненим в тому, що ми продаємо вам дійсно якісний продукт, гарну техніку, яка буде працювати, то ми намагаємося використовувати деталі тільки високоякісні, так? Тобто тільки перевірених поставщиків і виробників. Тому, друзі, якщо ви хочете отримати гарний прицеп, на якому відсутня жодна деталь, бувша в використанні, то вам до нас. Ступиці, поворотні кола, рама, це повністю, повністю все буде абсолютно нове.
І якщо вам цікавий даний контекст, ми вам можемо познімати саме виробництво цього причепа. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, дайте нам знати в коментарях.
Ну, чекаємо від вас якоїсь реакції. Ви знаєте, що нам ваша підтримка особливо потрібна. Зараз вона, мабуть, кожному українському виробнику потрібна. Тому, як кажуть, пальців вгору багато не буває. Ставте вподобаєчки, пишіть нам коментарі, пишіть, яку техніку вам цікаво було подивитися. Ну, ми по мірі того, як буде в нас виходити техніка якогось іншого плану, ми будемо перед відвантаженням намагатися зняти вам якийсь коротенький відеоролик. Тому,
Також у нас є TikTok, заходьте ще туди, підписуйтесь. Ми там стараємось бути трошки веселішими, ніж на Ютубі, тому, я думаю, вам буде цікаво. Заходьте також і туди.
да. Тому, друзі, в кого залишилися питання, в коменти, там також буде номер телефончика, можете набирати напряму, будемо відповідати на всі зацікавлені у вас питання. Всім мирного неба, всім до зв'язку.
Па-па!